Я весь час відкладала себе на потім, на момент, коли буде більше часу, коли я перестану поспішати, коли закінчаться поїздки, переїзди, дедлайни. Я думала, от трошки стабільності, і, і тоді я почну жити красиво. Але цей момент так і не настав. Я забороняла собі купувати щось, встидалася носити гарні речі, робити яскравий макіяж і навіть наважитися завести ютуб канал. Але життя не ставало повільнішим, воно ставало лише швидшим. Міста змінювались, ритм змінювався, я змінювалась. А потім так і не настало. І в якийсь момент я зрозуміла, що якщо я не виберу себе зараз, то цього зараз просто не буде. Життя в русі навчило мене головному – не чекати ідеальних умов, бо ідеальні умови – це міф. Я можу фарбуватися між зборами, я можу створювати настрій у, у тимчасовій квартирі, я можу виглядати красиво навіть тоді, коли не знаю, де буду за місяць. Бо краса – це не про локацію, не про план і не про коли буде час. Краса – це про рішення, про дозвіл собі, про вибір не відкладати життя. Я більше не чекаю на потім. Я обираю себе зараз, у русі, в дорозі, в процесі, бо потім ніколи не настане. Які ж плани я хочу побудувати на дві тисячі двадцять шостий рік? Це створити фінансову подушку, купувати собі косметику, яка дійсно мені сподобалася,
Yes.
розписати контент-план для соціальних мереж, що я і займуся на наступному тижні, створювати актуальний контент для мого ютуб-каналу і набрати найкращу аудиторію.